Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Сьогодні аж цілих три євангельських читання читалося під час Божественної літургії, рядове тої неділі, яка сьогодні є, святій мучениці Христині і благовірним князям Борису і Глібу, пам'ять яких ми сьогодні з вами совершаємо. І рядове Євангеліє повістує нам дуже таку цікаву розповідь про те, як Христос одного разу звелів своїм учням пливти на інший бік Галілейського озера, а сам лишив помолитися. І коли наступила ніч, здійнявся вітер, здійнялися хвилі, учні продовжували пливти, а Христос, помолившись, пішов до них по водній гладі. Вони побачили його здаля і подумали, що це привид, і злякалися, і закричали. Христос їх заспокоїв, що це Він, щоб вони не боялися. І тоді Петро, самий запальний, самий гарячкуватий з усіх апостолів, дерзає сказати: Господи, якщо це Ти, звели мені, щоб я пішов до Тебе по воді. І Господь йому каже: іди. І ось Петро звершує надзвичайно великий вчинок. Він переступає через борт лодки і ступає на воду, і починає дійсно йти. І йшов до тих пір, поки не побачив, що таки ж довкола вітер і хвилі, і все хвилюється, і можна потонути, і як же ж це так? І ось коли наступила оця думка, а як же ж це так, коли він засумнівався, він почав тонути. В цьому моменті ми бачимо, наскільки важливо в людському житті і розум, і віра. Поєднання цих двох речей розумом своїм. Петро правильно розсудив, якщо це Господь, то він може зробити, щоб я до нього пішов по воді. А якщо він не зможе цього, то це не Господь. Це привид, і від нього треба триматись подалі. І коли Ісус каже, то йди по воді, Петро йому вірить. І якраз через свою віру він робить те, чого ніяка людина в здоровому глузді не зробить. Він переступає через борт лодки і починає йти по воді. Через віру він це робить. І в якийсь момент віра його похитнулася, він засумнівався. І якраз в цей момент він почав втонути. Наскільки важливо поєднувати в своєму житті оці дві речі – віру і розум. Бо дуже часто, коли трактують цей момент з Євангелія, то кажуть, що ось цей образ такого моря, яке бушує довкола лодки, і Вода, по якій потрібно пройти, оці бурхливі хвилі, вони символізують собою наше життя. Ми також з вами всі йдемо по цих водах, які бурхливі, які дуже страшні, яких вітер завиває, а ми все рівно повинні йти і йти. І от це можливо тільки тоді, коли ти віриш Богові, коли ти йому повністю довіряєш, коли ти йому не сумніваєшся. Якщо виникають сумніви, якщо ти починаєш коливатися, ти починаєш тонути. І дуже важливо цю віру в собі підтримувати, тримати її живою. Для цього ми молимось Богу кожного дня, і рано, і ввечері. Для цього ми щодня повинні читати Святе Письмо. Для чого ми відвідуємо храм і молимось під час літургії, і причащаємося, і приймаємо інші церковні таїнства, в тому числі для того, щоб підтримувати свою віру в спільноті своїх братів і сестер. Разом з усією Христовою Церквою ми вдосконалюємо свою віру. І важливо, щоб віра ця була живою, щоб це не був просто обряд чи якась така звичка. Дуже часто люди не помічають підміни, як духовне життя в них вгасає, і вони заміняють його просто оцими обрядами. Як ми часто кажемо, я вичитав молитви, так? Що значить вичитав? Молитва – це піднесення розуму і серця до Бога. Ми повинні пламеніти на молитві, а не вичитувати молитву. Піду поставлю свічку в церкву. Ну добре, пішов, поставив, а далі що? Дуже часто ми підміняємо оцими зовнішніми обрядами і самі себе заспокоїмо. Я ж в церкву ходив, я ж свічечку ставив. У мене колись, коли я тільки починав ще своє служіння священником, служив в Умані в кафедральному нині соборі, такий зі мною випадок трапився. Підходить до мене жіночка років 30 так, питає поради і розказує про своє життя. Я дивлюся, в неї і там проблеми, і зі здоров'ям проблеми, і на роботі в неї проблеми, і в сім'ї в неї проблеми. Я молодий тоді, мені було років 23-24. І я не знаю, що їй сказати. Я розумію, що треба десь щось має бути таке глибоке, фундаментальне. Я тоді задаю їй питання, а які у вас стосунки з Богом? І вона моментально змінюється в обличчі, усміхається, каже, о, з Богом у мене гарні стосунки. Ми на кожну Пасху святимо Пасху і на Різдво їмо кутю. І замовкла. Я розумію, що це все, що вона може сказати про стосунки з Богом. Ми ходимо на Пасху до церкви, на кожну Пасху, святимо Пасху, а на Різдво навіть без згадки про відвідування храму ми варимо пшеницю медом, там, цукром, маком, все. І в нас стосунки з Богом тому нормальні. Вона так вважає, розумієте? Я потім, звичайно, я здогадався інтуїтивно, в чому корінь її проблеми, потім постарався, наскільки я зміг пояснити, що треба змінити в житті. Тобто все треба змінити в житті.
Дуже часто людина, виконуючи гарні православні обряди, думає, що це вже все. Якщо вона виконала якийсь там обряд, значить це все, в неї з Богом усе добре. Ні, з Богом треба мати контакт кожного дня. Бажано кожної хвилини. Ідеально взагалі не переривати його. Це вже ми кажемо про святість. Є в Біблії такий вислів «ходити перед Богом». От апостол Петро, коли йшов по воді, він йшов перед Богом. Він прямо дивився на Христа. Він не помічав того, що відбувається довкола нього. І коли тільки відвернув свій погляд в сторону, побачив, що ой, тут хвилі, тут вітер, тут можна втонути, і дійсно почав тонути. Є іще одна в нас категорія людей, які кажуть, що Бог у мене в душі. Мені не треба ходити в храм, Бог у мене в душі. Зараз, до речі, ця категорія в нас в Україні, на жаль, збільшується, тому що відбувається жорстоке таке, бачимо, жорсткий міжцерковний конфлікт, міжконфесійний конфлікт. Йде відповідна пропаганда з боку влади, і люди кажуть, та, ці батюшки між собою сваряться, нікуди я не буду ходити взагалі. У мене Бог в душі – це головне. Але ми ставимо наступне питання. Якщо в тебе в душі Бог, яким це чином відбивається в твоєму житті? Чим ти відрізняєшся від тих людей, котрі не декларують, що в них в душі є Бог? Ми сьогодні святкуємо з вами пам'ять благовірних князів Бориса і Гліба. Це перші святі фактично поряд з варягами Федором і його сином Іоанном, які прославлені як святі на Русі, Київській митрополії. Чому вони прославлені? Тому що це були князі, це були сини рівноапостольного князя Володимира. І Володимир, як київський князь, кожному своєму сину дав невеличкий такий уділ. Борис князював у Ростові, Гліб князював у Муромі. Це були київські, це була руська земля, це була Русь, одна була Русь. І от коли Володимира не стало, а й старший син Святополк хотів не просто князювати, а боявся, що хтось із його братів захоче зайняти його київський престол, він вирішує вбити Бориса і своїх братів Бориса і Гліба для того, щоб вони не претендували на київський престол, щоб не мати загрози від них. І він починає шукати можливість вбити, він посилає спеціальну там місію для того, щоб вбити. І Борис про це дізнається заранше, що на нього готується вбивство. І що би зробив язичник? Він би зібрав свою дружину і пішов на Святополка, сказав: Святополк, ти що? Побив би їх там, побив би Святополка і зацарював би сам у Києві. Красота. Що зробив Борис?
Борис сказав, ну, не будемо проливати крові. Бо щоб збирати дружину, це треба йти війною на свого брата. Краще я сам помру, прийму смерть. І він якраз в неділю це було, це був недільний день після літургії, увірвалися в те шатро, де звершувалася служба, і там за переданням там його ж і вбили, вірніше, поранили важко, потім уже по дорозі до Києва, бо везли тіло, щоб показати Святополку, по дорозі його добили до смерті і поховали його пізніше в Вишгороді. Схожа доля чекала і на Гліба, на молодшого брата. І ні Борис, ні Гліб вирішили не чинити спротиву, а прийняти смерть, для того, щоб не проливалася кров інших людей, для того, щоб не пролилась кров їхнього брата. Ось коли можна казати, що в людей в душі був Бог. Якщо Бог був у них в душі, вони і поступили як християни. А що ж ми кажемо, що Бог у нас в душі, але продовжуємо і красти, і обманювати, і на чужих жінок задивлятися, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, а в чому виявляється, що Бог в душі? Тому є велике питання. Якщо Бог в душі, значить це обов'язково відбивається на людській поведінці, на людському житті. Є такі речі, зробити які, чи переступити через які, оце стан, коли Бог в душі, не дозволяє. І тоді людина воліє краще сама зазнати якихось проблем, якихось труднощів, ніж переступити через божественну заповідь. І оце повинно і для нас з вами, дорогі брати і сестри, бути законом нашого життя. Ми повинні пам'ятати, що ми всі живемо у бурхливому життєвому морі. Зараз це особливо добре видно, коли купа всього трапляється у світі, і в глобальному світі, і в нас в Україні, і в нашому кожного житті, тому що ми живемо в таких незвичних для себе умовах. І оце бурхливе життєве море, воно нас спонукає для того, щоб ми ходили завжди перед Богом, для того, щоб ми не спускали з Бога очей, для того, щоб ми ніколи не випускали Його з свого серця. Амінь.